Коли до тебе прийдуть із плітками, згадай про три фільтри Сократа. У давній Греції Сократа поважали за його мудрість. Одного дня до нього підійшов чоловік і схвильовано сказав: «Хочеш, розповім, що щойно почув про твого друга?» Сократ спокійно підняв руку і відповів: «Зачекай. Перш ніж говорити, я хотів би, щоб ми пропустили твої слова через маленьку перевірку, яку я називаю трьома фільтрами». «Три фільтри?» – здивувався чоловік. «Саме так», – сказав Сократ. «Перший – це правда. Ти абсолютно впевнений, що те, що ти збираєшся розповісти, є правдою?» «Ну, ні, я просто десь почув». «Розумію. Отже, ти не знаєш, чи це правда. Перейдемо до другого фільтра. Доброта. Те, що ти хочеш мені сказати, це щось хороше про мого друга?» «Ні, швидше навпаки». «Отже, – відповів Сократ, – ти хочеш сказати мені щось погане про нього, не маючи впевненості, що це правда. Остається останній фільтр – користь. Скажи, чи є мені якась користь із того, що ти збираєшся розповісти?» «Чесно кажучи, не дуже». Тоді, підсумував Сократ, якщо те, що ти несеш, не є ні правдою, ні добрим, ні корисним, то для чого мені це говорити? Практика цього простого правила не лише зберігає наші стосунки, а й робить кращим наше життя та суспільство, у якому ми живемо.